Хочеться привітати, тому що дуже складний шлях виявився в цієї угоди. Я сподіваюся, що він буде плідним, що ми побачимо дуже швидкий результат. Скажіть одразу, чи була єдність в парламенті?
Ну, давай, давайте одразу. Це, це залежить від того, який, на який результат ми очікуємо. Бо може виявитися, що хтось очікує на один результат, а він не справдиться. Хтось інший очікує на інший результат, і він отримає набагато більше. Тут давайте е, визначатися в дефініціях.
А от зараз ми будемо з вами визначатися по черзі. Давайте спочатку запитаю вас, чи була єдність в парламенті стосовно ратифікації?
Ну, як ви бачите, була абсолютна єдність. Всі фракції без винятку, всі проголосували більшістю, триста тридцять вісім голосів. Навіть ті, хто намагався щось виторгувати два дні, останні два дні, це фракція Є С, яка там чимось щось якось торгувалося, як один сьогодні проголосувало. Ну, знову ж, вони відомі своїй позиції, змінювати свою позицію в останню ніч. Так сталося і цього разу. Можливо, на них повпливали американські візи, хто знає.
А тепер давайте про ті дефініції, які ви говорили. Як угода сприятиме закінченню війни? Тому що всі ж ми хочемо, щоб вона якось наближала нас до цього, тому що в угоді немає гарантій безпеки, і на яких, от саме на яких наполягала Україна і президент. Тож зможемо ми наблизити перемогу?
Безумовно, зможемо наблизити, бо в першу чергу наша перемога залежить від, в тому числі, великої частини від наших західних партнерів. І це навіть не стільки про Сполучені Штати, як в тому числі і про наших молодших партнерів в Європейському Союзі. Бо, нагадаю, після тієї зустрічі в Овальному кабінеті і тих непорозумінь, які сталися між американською новою адміністрацією і Україною, перші, хто намагався, скажімо так, знайти шляхи для того, щоб залагодити ситуацію, були наші європейські партнери, і вони стояли на цьому і будуть стояти в подальшому. Бо вони розуміють, що їм потрібен час для того, щоб переналаштувати або змінити свою оборонну стратегію, оборонну ідеологію і, в першу чергу, своє В П К. І для цього їм потрібен, дуже потрібна підтримка Сполучених Штатів. Звісно, це не буде в тому вигляді, як це відбувалося за часів адміністрації Байдена у вигляді грантової підтримки, але, як зазначив президент Зеленський, було б добре, щоб ми як мінімум перейшли на комерційні відносини і мали можливість, за, в тому числі за європейський рахунок, закуповувати ту зброю, яка нам необхідна. Не те, що було за часів Байдена, коли нам нададуть те, що нададуть, без права вибору, а те, що нам е, конче необхідно. Це в першу чергу П П О, це в першу чергу ракети, ну і, звісно, розвідувальна інформація. І маємо велику надію, що після того, як ратифікували цю угоду, в даному напрямку ми і будемо рухатися, і будемо забезпечити безпеку своїх цивільних об'єктів, безпеку своєї населених пунктів, міст проти навали, орківської навали. І це в тому числі шлях до перемоги. Бо, як ми бачимо, жодні домовленості, жодне припинення вогню з Москвою станом на сьогодні неможливо. І наш шлях лише через збройний, збройний захист і шлях через перемогу. Іншого шляху, шляху для нас не існує.
Тобто ми зможемо так спокійно написати, нам потрібно стільки-то атакамсів, нам потрібно стільки хаймерсів, тобто ми зможемо ось так просто говорити те, про що, що нам потрібно, що, чому потребує саме Україна на даний момент.
Ми так і робимо, але тут інше питання, що за часів Байдена вони надавали це як гранти, і це як був як подарунок. То зараз ми можемо а, чесно сказати про те, що ми хочемо оці атакамси, і ми готові за це заплатити. А з урахуванням того, в якому економічному складному становищі зараз економіка Сполучених Штатів, і, скоріш за все, рецесія і криза буде наростати до осені. Не будемо зараз роз, розмовляти про те, чому це сталося, будемо лише констатувати факт. То адміністрація Трампа вже буде зацікавлена в підтримці і зростанні можлив... експортних можливостей Сполучених Штатів. І в даному випадку, безумовно, тридцять, сорок або п'ятдесят мільярдів доходів від експорту зброї їм буде так само необхідні, як і інші експортні доходи. Тому вони вимушені, не тому, що вони там гарні або вони поділяють з нами які, якісь ідеологічні цінності. Ні, це тут досить просто. Це питання про долари Сполучених Штатів, це питання про доходи. Вони вимушені будуть погоджуватися і задовільняти ті необхідні вимоги, які необхідні безпосередньо Україні і Європі, бо в даному випадку ми якраз разом.
Це не про політику вже, а радше вже про бізнес. Е, пан...
Безумовно, як, як зазначила пані Свириденко з трибуни Верховної Ради.
Так. Так. Пане Олеже, чи ознайомили вас два, з двома іншими додатками, які не потребують ратифікації? Опозиція наполягала, щоб вони стали також публічними.
Вони стануть публічними. Більше того, ми зможемо з ними ознайомитися, коли вони будуть підписані. Це так само, як е, з нормативними актами, які узгоджуються після ухвалення і набуття чинності будь-якими, будь-яких законопроектів. Спочатку ухвалюється законопроект, після цього е, ухвалюються відповідні нормативні акти, і вже депутати, хто має бажання, він може з ними ознайомитися. Безумовно, і така сама процедура буде тут і тут.
Що от наступний крок? Ми розуміємо step by step, але що буде саме після ратифікації угоди в Раді?
Після ратифікації воно набуває чинності, безумовно, там є своя процедура. Далі, як ви зазначили, підписуються, ухвалюються додаткові угоди. Ті депутати, які мають за можливість, вони їх розглядають. Але мене цікавить не ці угоди, бо для мене оте, те, це те, що ми з вами почали. З точки зору економіки, ці угоди, вони не мають такої ж великої цінності. Якщо е, порахувати, скільки Україна там може прорахувати вже після війни цей фонд, він буде складати від нашого бюджету десь приблизно нуль цілих одна десята відсотка. З точки зору бюджету це дуже малі суми. З точки зору, звісно, окремої родини, приватної особи, це великі суми. Але ж ми з вами оперуємо державу. Тобто воно не буде дуже впливати на відновлення України. Більше того, потрібно зазначити, щоб взагалі Україна мала можливість перерахувати ці кошти, напередодні роками повинні бути мільярдні, на десятки мільярдів інвестицій е, доларів США або євро в розробку тих чи інших родовищ. Інакше вони працюють. І лише після того, як воно запрацює, як буде проінвестовано, тоді Україна буде перераховувати якісь там гроші в ці інвестиційні фонди. Тобто не потрібно очікувати економічного ефекту найближчі там навіть п'ять років від цієї угоди. Головне, що зробила ця угода, це вона змінила відносини між адміністрацією Трампа і Україною. Вона показала, що Україна може бути партнером для цієї адміністрації і що ми можемо разом рухатися так, на відміну від е, Москви. І це більше дипломатична угода, ніж економічна, я б, я б навіть зазначив так. І в подальшому, відповідно, будемо чекати і очікувати з урахуванням недоговороздатності Москви, що будемо почнеться укладання відповідних комерційних угод на постачання озброєння від е, виробників зброї Сполучених Штатів до України. Скоріш за все, більше з них будуть не публічні і навряд чи ми зможемо про них з вами говорити в прямому ефірі.
Я вас запрошую поговорити в прямому ефірі про те, що ми можемо говорити вже наступного разу. І зараз маю вас відпускати. Дуже дякую за докладну і таку дуже ємну відповідь. З нами був народний депутат України, фракція «Слуга народу». І знову чекаємо вас, Олег Дунда.
Дуже дякую за запрошення і завжди радий прийти до вас і особисто поспілкуватися, в тому числі з глядачами нашими.
Обов'язково.